Життя є в кожного своє, та є у всіх випробування. Господь для того їх дає, щоб ми навчалися старанно любить, прощать, у скруті жить, допомагать важку годину. Терпінню вчились, як болить, і Богу довірять щоднини. Уроки ці бувають непрості, та нам усім вони потрібні, щоб у своїм земнім житті зустрітись з Богом неодмінно, відчути, щоб любов Творця, Його щедроти, Божу милість, побачити, щоб чудеса, які й досі не скінчились, щоб розрізняти, що є зло, і з ним вести двобій невпинно. Для добрих справ створив нас Бог, щоб мали ми благословіння, щоб мали в серці доброту до ближнього, любов та милість, молитву вивчили просту, і з щирим серцем ми молились за край свій рідний, за батьків, дітей, онуків та сусідів, прощати вчились ворогів і за образи не судити, щоб до кінця пройти свій шлях, спіткнувшись, далі йти, не впасти і стати вільним, мов той птах, від всіх образ, щоб мати щастя. Це невід'ємне почуття, коли живе у серці радість і віра в вічне майбуття з Ісусом, бо лиш в ньому святість. Відчуй Його святу любов, земне життя та воскресіння. Пролив за нас святу Він кров, щоб мали в ньому ми спасіння.